Рік назад, якщо ви знаєте, ви їхали через Солонсько, бачили той дитячий будинок, який вони будували. У мене питання до нього пряме, коли і за які кошти накриють той будинок, що ви розкрили. Знаєте, народжений повзати, літати не може. Якщо ви не вмієте будувати, не беріться. А якщо ви не знаєте як, то спитайтеся. І, будь ласка, не знаю, за які кошти накрийте то, тому що громада мене уповноважила сьогодні вас запитати, хто, коли і як підписував, які акти виконаних робіт, і для чого ви розкрили то, на що у вас навіть не було не то, що повноважень, а і коштів навіть. Це перше питання. І друге питання. Рік тому, якщо ви пам'ятаєте, була асоціація. І ми на асоціації, це було після 21 січня, коли вбили Нігояна, якщо ви пам'ятаєте, ставилось питання, пан Рудницький, він з людьми, з народом, чи він з тою владою, яка його сюди привела. І прохання ставилось одне, чи готовий він написати, як людина розумна, написати заяву і з гордістю, з піднятою головою піти. Але він відмовився. Прийшов рік часу, чи готові ви зараз написати і піти з високо піднятою головою? Чи далі будете розказувати, що у нас велика співпраця з вами тут і колегами нас називати? Коли ви сиділи в управлінні фінансів і писали доноси, треба мати совість. Якщо вона у вас хоч трошки проснулася, пам'ятайте ще одне. На сайті райдержадміністрації написати, що адміністрація вчора в 12-й годині молилася за тих героїв Небесної Сотні. Майте совість. Ні, я маю на увазі, я не до вас, я маю на увазі до Рудницького. Майте совість трошки, розумієте? Писати маляви, а потім молитися за них, треба мати совість. Якщо у вас хоч є якийсь зародок тої, напишіть і підіть. Дякую.
Стосовно дитячого будинку сімейного типу, який планувався у селі Солонська, тут насправді є основна провина, так я досліджував це питання, бо питання служби у справах дітей є в моєму віданні. І ви пам'ятаєте, я і з вами спілкувався наприкінці минулого року і спілкувався з паном Рудницьким. Управління капітального будівництва обласної державної адміністрації в цьому плані завинило. І ми тут з винними вже відповідну роботу провели.
Питання стояло не за ту частину, стояло питання до них, для чого вони
Я знаю про те, що зняте накриття даху було. Тут є, ви повинні розділити це питання.
А знаєте чому? Чому вони це зробили? Тому що безкарність, тому що акту прийому передачі не було, і той шифер йому не повісити. Але є правоохоронні органи, хай запитають, хто за то відповість.
Пане голово, це питання є у мене особисто на контролі і винні будуть покарані. Це я вам обіцяю, тому що питання дитячих будинків сімейного типу я особисто взяв на свій контроль.
І куди пішли кошти, ще спитайте зразу.
Це все, ми ці всі питання поставимо.
Пане Юрій, якщо ви сказали, що управління капітального будівництва обласної адміністрації завинило, ми того року передбачили 800 тисяч з вами разом на сесії.
Щоб знов не завинили.
І щоб знов чергове, а я зустрічався з головою ОДА, і він також підтвердив, що управління капітального будівництва обласної адміністрації практично не працює, купа боргів, боргових зобов'язань і так далі. Щоб думало так, вони вже виграли тендер, ми їм передбачили кошти, вони в чергове нічого не зроблять, він правильно голова піднімає питання, і той будинок впаде. Оце, власне, і питання вашої роботи. І ще заодно по перевезеннях, я скажу, хлопці. Я зустрічався з головою обласної адміністрації також цього питання. Я пропонував, щоб то розпорядження, яке прийняла СЕК тоді, передала повноваження головам райадміністрації. Це є, на моє переконання, правильне, тому що проблема в селах є у вас, ви йдете до райадміністрації, а Рудницький фактично не має повноважень жодних. Але є позиція обласної адміністрації наступної, що вони хочуть забрати все до області, спонукати на тендерний комітет, він зараз розпущений, новий сформувати, і GPS-навігатори, щоб кожен автобус був обладнаний, облаштований GPS-навігатором, і центр буде створений в області, обласній адміністрації, і автоматично буде каратися підприємство, яке не здійснює маршрути. Бо сьогодні правильно каже, що заборонено Кабінетом міністрів будь-які перевірки. Якщо ви завтра скеруєте на перевірку міліцію до підприємця, він напише в прокуратуру заяву, він буде покараний, він не може сьогодні перевіряти. Тільки з дозволу Кабінету міністрів. Дякую.
Ну то є впровадження колоніальної, то є упровадження колоніальної системи, тому що народовладдя то є на місцях, і народовладдя то є тоді, коли голова сільської ради має владу і її втіляє в життя.
Правильно, то є уряд.
І ніяка область – це бандитизм.
Готовий написав заяву.
Шановні колеги, ну давайте все-таки будемо по черзі говорити. Я, якщо до Ярослава Георгійовича коротко відповім. Значить, питання по Солонську, по дитячому будинку дійсно винні, як то кажуть, будуть знайдені, вони вже знайдуть покарані, але частина вини лежить і на вас, пане голово сільської ради, тому що ви свої рішення міняли по ходу 12-го року і 13-го року. Ви спочатку цей об'єкт готові були віддати, умовно кажучи, під будівництво дитячого будинку. Ініціатива це була не моя, до того був тут голова Михайло Петрович Винницький, який серед всіх об'єктів, які в районі десь пропонувалися під ДБСТ, вибрав ваш. Ви спочатку згідні були. Після того, коли цей об'єкт попав у дві різні програми, де, умовно кажучи, справа, там, де роботи проводилися дві квартири, замовником була спочатку УКБ ОДА, потім було передано райдержадміністрації, а ліва частина залишилася УКБ ОДА. І ви тоді почали міняти рішення, бо там треба було для того, щоб ці роботи проводилися, від вас рішення, оскільки ви є власник, про надання оперативного управління. Ви після того особисто саботували, є дві сесії, був Іван Дмитрович Мізерник, на одній з них був я, де фактично ми до кінця року тягнули ще 13-го року, де лише в листопаді прийшли гроші, і в грудні, там, де дійсно прийшло 200 тисяч, попавши 250, за той час підрядник встиг освоїти порядка 100 тисяч. Він робив, умовно кажучи, і в різдвяні свята, і так далі. І правоохоронні органи все знають, які акти підписані, і та сума, яка є освоєна, вона є вся заактована, і тут питань немає. Але якщо маєте питання Спілкуйтеся з колишнім головою РДА Михайлом Петровичем Винницьким. По іншій частині, знову ж таки, ще раз кажу, замовник, де дах знятий, є не ми, є УКБ обласної державної адміністрації. І там разом мало бути спільне виконання одним і тим самим підрядником фірмою «Збруч». Якщо вони б не перешкоджали цій діяльності, можливо, вони б встигли завершити і другу половину наперед, так само в 2013 році. У 2014 році, знову ж таки, через те, що ви довго не давали, бо кошти були, розпорядником, що ви не мали прямих відносин з адміністрацією як такою, було визначено служба у справах дітей райдержадміністрації. Але ви знову ж таки зволікали з тим, щоб надати оперативне управління це приміщення, і роботи в 2014 році через вас не проводилися взагалі. Тому вини адміністрації, якщо чесно, я не бачу ні своєї, ні Михайла Петровича Винницького. Є ваша і є ті, які були замовниками другої половини будинку. Стосовно мене особисто, так я був на асоціації, і я особисто, і працівники. Під час подій Революції Гідності ми переживали разом, так і вся країна, разом, скажімо так, не спали, дивилися телебачення серед ночі, а там, де ви кажете, де були події, де були заходи, кожен поступав так, як міг. Кожен виступав так, як міг. Секунду. І особисто я заяву не писав тоді, але я був солідарний з цими подіями, і зараз я напишу заяву тоді, коли буде новий голова, і
Ти виступав так, як міг. Совість треба мати.
Ти написав заяву в прокуратуру.
все буде по закону. Що я говорив і рік тому.
Було відкриті 4 кримінальні справи проти депутатів, які писали посвідчення.
Дякую.
Він один, Наталка, Юра, щоб позабули. Ми тебе терпимо рік, що ти тут сидиш. Розумієш? І нам треба керівника, який прийде і перший ти напишеш заяву. Тобі то ніхто не забув і не забуде. Ти перший регіонал, який...
Не було ніяких кримінальних справ. Коли була заблокована інформація, було повідомлення, що вона заблокована невідомими особами.
Було в прокуратурі заведені 4 кримінальні справи.
Було просто допит присутніх тих, які були тут, в тому числі починаючи з працівників адміністрації. Не треба говорити неправду.
Стьопа, ніхто тобі не забув.
Пане Юрій, можна ще по питанню ДБСТ?
Будь ласка.
От бо вся вина ж лягла на голову сільської ради, бо він саботував. А ви спитайте от пана Рудницького, бо він же ж фахівець в тому питанні, а чи в нього є акт прийому передачі, щоб я то приміщення йому передав? В нього його нема. І чи має право будь-хто лізти до того приміщення без акту прийому передачі? А я 7 місяців до них бігав і казав, да, давайте я передам оперативне керування чи
Управління.
оцей, управління, ці, як його,
Сім'ї молоді.
Пане голово, ми це питання закриємо цього року.
замовника передам, да. А вони не хотіли, а хотіли вони 12 грудня, коли треба було гроші потягнути, розумієте?
Пане голово, я дуже добре знаю всі деталі, і ми це питання по ДБСТ закриємо.
Але хай не бреше людям, бо люди зібралися послухати правду, а він бреше, розумієте? Бреше живо в очі, що він переживав за Революцію Гідності. Революція Гідності для того і робилася, щоб гідних відвести від негідних. Як ти негідний, іди з Богом.
Будь ласка, там була піднята рука.